Чи замислювався ти коли-небудь, чому з'явився на світ саме тоді, коли з'явився? Чи справді це просто збіг, випадкова дата в календарі? Чи, можливо, це щось глибше, що приховує у собі сенс, закладений ще до твого народження? В давнину люди вірили, кожен місяць несе особливу енергію, впливає на характер, на життєвий шлях і навіть на долю. Це був не просто часовий відрізок, а справжній символ. Послання згори. Місяць твого народження, наче ключ, який відкриває двері до розуміння себе. Він здатен пролити світло на твої сильні сторони, внутрішні потреби і навіть відповісти на ті питання, які давно живуть у тобі. У цьому відео ми разом подивимось на кожен місяць і спробуємо зрозуміти, яку мудрість часу він несе саме для тебе. Частина перша. Січень. Народжені, щоб вести. У самому серці зими, коли дерева стоять у білому мовчанні, а земля дихає холодом, на світ з'явився хлопчик. Місто, де він народився, було старим, з кам'яними стінами і вузькими вуличками, що пам'ятали сотні зими і весен. Люди тут були стриманими, звиклими до труднощів, але навіть серед них Олексій здавався особливим. Він рідко говорив, але коли щось говорив, це мало вагу. В його очах жеврів вогонь, що не згасав ні від холоду, ні від страху. У п'ятирічному віці він навчився спостерігати, в одинадцять – розуміти. А коли йому було п'ятнадцять, на їхнє село несподівано напали розбійники. Всі метушились, ховались, шукали, хто візьме відповідальність. Але саме тоді спокійний голос Олексія зупинив паніку. Він не був найстаршим, не мав сили воїна, не мав ані звання, ані дозволу. Але він мав ясність думки. Він зібрав кількох юнаків, поділив їх на групи, наказав перекрити підходи до головної вулиці. Він знав, де можна поставити пастки, як обійти нападників, як зберегти людей. Його слухали не через страх, а через внутрішню силу, що йшла від нього. У той день село вистояло. Після того ніхто не казав: «Олексій керує». Всі просто йшли за ним. Його не обирали, в ньому це вже було. Так, як у всіх, хто народився в січні. Січневі люди мають у собі твердість криги і силу зимового сонця, яке хоч і рідке, але пронизливе. Вони не прагнуть слави, але коли приходить час, і саме вони піднімають прапор. Їх не лякає відповідальність, бо вони не шукають легких шляхів.
Вони будівничі, стратеги, вартові. Ама часто ще в дитинстві вони здаються дорослішими за свій вік, і ця риса лишається з ними назавжди. Вони можуть бути мовчазними, але їхні вчинки голосніші саме за будь-які слова. Коли всі розгублені, вони тримаються. Коли інші вагаються, вони вже діють. Січневі – це ті, хто не чекає, що хтось інший щось вирішить. Вони самі те рішення. І саме тому їхня доля – вести. Не тому, що вони цього прагнули, а тому, що не можуть інакше. Січень – це місяць тиші, в якій народжується сила. І кожен, хто прийшов у світ у цей час, несе в собі мудрість відповідальності. Справжній лідер не кричить, він світить навіть у найтемніші дні. Частина друга. Березень – мрійники, які змінюють світ. Високо в горах, де кришталеві річки вирізають шлях між скелями, розкинулося маленьке село. Тут щовесни вода сходила з гір стрімко й могутньо, змиваючи все на своєму шляху. Люди звикли до цього, з острахом чекали весни, молилися, будували загати. Але завжди жили з думкою: від природи не втечеш. У цьому селі жила Марта, тиха, спокійна дівчина з дивовижним поглядом. Вона завжди дивилась трохи вбік, ніби бачила те, чого інші не помічали. Її дитиною вважали чудною. Вона могла годинами сидіти на березі річки, занотовуючи щось у свої зошити, будувати з гілок дивні конструкції, говорити про те, що бачить у снах. А сни у неї були неймовірні. Вона літала над горами, бачила, як вода змінює русло, як будуються міста зі світла, як люди живуть у гармонії з природою. Вона ділилася цим, і над нею сміялися. Казали: мрійниця, фантазерка, дивна. Та Марта не зупинялась. Вона читала старі книги, спостерігала за плином річки, рахувала хвилини між таненням снігу і початком потопу. І одного дня, коли вже була майже дорослою, вона сконструювала дивний пристрій – поєднання дерев'яних важелів, мішків з піском і саморобної турбіни. Її батько здивовано дивився на це і спитав: «Що це за чудо?» А вона тихо відповіла: «Це захист». Тієї весни повінь була найсильнішою за останнє десятиліття. Але завдяки пристрою, що Марта встановила разом із кількома друзями, вода пішла іншим шляхом. Жодна хата не постраждала. Люди не вірили своїм очам. І вперше на неї подивилися інакше, з повагою. Вона не просто мріяла. Вона бачила те, чого інші не бачили, і діяла. Такі вони березневі. На перший погляд ніжні, тихі, відсторонені. Але всередині них світ, повний уяви, глибини, натхнення.
Вони живуть ніби між світами. Одним оком тут, іншим у мріях. І саме тому можуть змінювати світ, бо бачать не тільки те, що є, а й те, що може бути. Березень та не це пробудження. Це час, коли земля ще спить, але вже дихає весною. Люди, народжені в березні, несуть у собі цю ранню весну, надію, новизну та прорив. Їхня сила не в силі, їхня сила у вірі. І якщо дати їм простір, дати їм час, вони здатні створити щось, що врятує не лише одне село, а, можливо, цілий світ. Березневі та це мрійники, які наважуються діяти. І саме тому вони змінюють усе. Частина третя. Липень – серце, яке пам'ятає. Кожного літа, у найтепліший період року, коли повітря наповнене запахом скошеного сіна, а річка ліниво котить свої води, Юрко приходив до старого дуба. Це дерево росло на пагорбі біля води, мовчазне і величне, з кроною, що затінювала цілу галявину. Саме тут, під цим дубом, проходило його дитинство, дні, коли світ здавався простим, добрим і вічним. Його бабуся часто приносила сюди пиріжки з вишнею і лляну скатертину. Вони розстеляли її прямо на траві, пили чай з польових кухлів і говорили про життя. Вона вчила його розрізняти пташині голоси, читати хмари, слухати серцем. Казала: «Пам'ятай, онучку, найважливіше не те, ким ти станеш, а ким ти залишишся для тих, кого любиш». Минули роки. Юрко поїхав у місто, здобув освіту, збудував кар'єру, одружився. З'явились діти, нові обов'язки, інший ритм життя. Але щоразу, щойно приходив липень, він знову їхав до рідного села. І щоразу до дуба. Спочатку сам, потім з дружиною, згодом з дітьми. Він показував їм те саме дерево, ту ж галявину, розповідав ті ж історії, які чув у дитинстві. Люди, народжені в липні, такі самі, як Юрко, вони книгохранителі, ті, хто не просто пам'ятає і нема береже. Їхнє серце тримає не лише власні спогади, а й пам'ять роду, глибоку мудрість, що передається від покоління до покоління. Вони не шукають гучної слави чи яскравих тріумфів. Їхня сила у простому, але незламному. Любов додому, вірність традиціям, здатність зігрівати словом. Липневі мають дивовижну емоційну пам'ять. Вони пам'ятають не тільки події, а й почуття. Вони можуть роками носити в серці посмішку близької людини, тепло бабусиної руки, запах вечірнього дощу над лугом.
І саме це робить їх незамінними в родині, бо в них зберігається те, що інші забувають. І коли хтось втрачає орієнтир, коли у житті настає шторм, саме липневі стають тихим маяком. Вони нагадують: усе минає, крім любові. Вони здатні підтримати без зайвих слів, обійняти, і ніби все стає на свої місця. Липень то це місяць теплоти, зрілості та глибини. Це не початок і не кінець, це середина, центр. А липневі люди та серце. Серце, яке пам'ятає і яке вміє передати найголовніше. Жити – це не про поспіх. Жити – це про любов, що лишається назавжди. Саме таке серце безцінне. І саме тому липневі несуть у собі справжню мудрість поколінь. Четверта частина. Жовтень – баланс світла і тіні. Велике місто шуміло, гуділо машинами, переговорами, вічною спрагою до руху. Люди поспішали, кудись бігли, вирішували щось важливе, сперечались, доводили свою правоту. Але посеред усього цього хаосу був Ілля, мовчазний, спокійний, трохи осторонь. Він не вирізнявся зовні, не прагнув уваги, не збирав навколо себе натовпів. Але якщо хтось потрапляв у складну ситуацію, ішов саме до нього. Ілля мав унікальну здатність бачити світ не чорним чи білим, а живим і багатошаровим. Коли друзі сварилися, він не ставав на чийсь бік, він слухав. І не просто словами, а серцем. Його поради були глибокими, чесними і, головне, справедливими. Коли інші тонули в емоціях, Ілля знаходив берег і приводив туди тих, хто загубився. А він часто гуляв парками восени, саме в жовтні. Казав, що це його улюблений місяць, бо в ньому всій баланс. Дні ще теплі, але вже з натяком на холод. Сонце світить, але не обпікає. Листя падає, але не як кінець, як спокійне прощання. Так і він, жовтневий, був таким самим. Не крайністю, а точкою рівноваги. Люди, народжені в жовтні, ніби створені для гармонії. Вони не тікають від болю, але й не в ньому живуть. Вони бачать красу, але не сліпі до темряви. Вони вміють прийняти обидві сторони і не розсипатися, не осудити, а зрозуміти. Їхній розум глибокий, але не холодний, їхнє серце м'яке, але не наївне. Жовтневі – це природні дипломати, миротворці, судді, але не формальні. Вони не керуються правилами, а відчуттям правди.
Їм довіряють, бо з ними безпечно. Вони не бояться дивитися в очі складним питанням і не дають легких відповідей. Замість правильного вони шукають істинне. Життя з ними як осінній парк, глибоке, затишне, з ароматом зрілості. Вони люблять розмови біля вогнища, старі фільми, книги, де між рядками більше, ніж у самих словах. І попри зовнішній спокій, в них горить внутрішній вогонь, який не гасне в бурю. Жовтень – це не боротьба між літом і зимою. Це момент, коли обидві пори року знаходять спільну мову. Саме таким є і жовтневий характер – точний, уважний, мудрий. Люди, народжені в жовтні, це дзеркало рівноваги. Вони нагадують світові – все має дві сторони. Але справжня сила в тому, хто здатен тримати обидві в руках і не втратити себе. І тому жовтневі – це посланці гармонії. Їх присутність як осінній промінь, тихий, але незабутній. Твій місяць народження – це не просто дата у календарі. Це наче перша нота великої симфонії, яку починаєш грати ще до того, як дізнаєшся, хто ти є. Це перше дихання твого характеру, відлуння глибинної сили, що живе в тобі з самого початку. У кожному місяці особливий дар, своя енергія, свій ритм. Істинна мудрість часу полягає не в тому, щоб зрозуміти всі відповіді, а в тому, щоб навчитися слухати себе. Коли ти приймаєш свій внутрішній код, своє походження, свою природу, ти ніби повертаєшся додому. Ти більше не борешся з часом, а йдеш із ним поруч. І тоді світ починає говорити з тобою мовою глибшою, ніж слова, мовою інтуїції, відчуттів, тиші. Знайди свою суть і побачиш, усе навколо має сенс. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!